Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як ібупрофен, та розвіємо всі міфи про нього. Отже, що це за препарат та коли його потрібно приймати? Ібупрофен відноситься до групи нестероїдних протизапальних засобів та протиревматичних засобів. Ібупрофен чинить протизапальну, анальгезуючу та жарознижувальну дію. Тобто ібупрофен можна використовувати при болях голови, зубному болю, болю в м'язах, суглобах, невралгіях. Форма випуску даного препарату – це таблетки, капсули, мазі та сиропи чи супозиторії для дітей. Тому ви можете підібрати для себе ту форму випуску, яка вам підходить. Ібупрофен був вперше синтезований в 1962 році, отже даний препарат на ринку вже близько 60 років. А в 1983 році препарат був рекомендований в якості безпечного, а головне безрецептурного препарату при таких скаргах, як підвищена температура тіла, біль та запальний процес в організмі. І до цього часу препарат залишається безрецептурним практично у всіх країнах світу. Про що це говорить? Найперше про те, що у людства є величезний досвід з використання даної молекули. І ібупрофен надзвичайно ефективний та безпечний у використанні. Причому ібупрофен також широко використовується і у дітей, що також говорить про його безпеку. З плюсів даного препарату в порівнянні з тим же парацетамолом, який також використовується і дозволений дітям Всесвітньою організацією охорони здоров'я, ібупрофен можна використовувати і більше 5 днів, при умові, що є покази. Також, якщо порівнювати з тим же парацетамолом, то ібупрофен має більшу пролонговану дію, а саме до 8 годин. Стандартна доза препарата 5-10 мг на кілограм маси тіла. Інтервал між прийомами повинен бути не менше ніж 6 годин. І максимальна добова доза не повинна перевищувати 20 мг на кілограм маси тіла. Чи можна препарат використовувати разом з парацетамолом? Відповідь: так, можна. Але я не рекомендую вам цього робити, оскільки для того, щоб розуміти, чи працює і чи ефективний препарат, варто використовувати одну молекулу і тільки при умові, що ібупрофен не працює, не знижує температуру чи не знімає біль, лише тоді варто спробувати той же парацетамол, щоб розуміти, який препарат ефективний для вас і в подальшому користуватися ним. Отже, підведемо підсумки. При правильній підібраній дозі препарат ібупрофен один із найбезпечніших препаратів, який токсично майже не впливає на печінку та нирки. А отже, я вам рекомендую мати ібупрофен в своїй домашній аптечці. Бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.